Всім доброго ранку, їду на роботу, відпустка закінчилась, пролетіла дуже швидко. Не сильно щось хотілося знімати, тому що проводили час із внуком, було що робити.
Трішки вам моєї роботи. Всім привіт! У нас дощ, а я йду до стоматолога. Я вам розповідала, що записалась до стоматолога на прийом до платного стоматолога. До платного без проблем записуюся, 32 фунти коштує прийом. Ну і потім після прийому я вам розкажу, що, як, що мені скажуть, що подивляться і що буде далі. Лютий місяць, а тут он розочки цвітуть. Тепло. І дерева вон порозквітали. А ще тільки 21 лютого. Вон там далі то двохетажний поверх, то стоматологія. Ага, вже цвіточки квітнуть, але там знімати нічого не буду. Поляна підсніжників, але дощ іде, не сонячно, вони трошки опустили свої голови. Може, погано видно, невдобно туди підійти. А там пасуться барашки. Тут то коні, то були альпаки, а це з барашки. Ми на прогулянці з Оскаром, тут така тиша, такий спокій, ліс. Іде дощ, птички співають. А з цієї сторони також пасуться вівці. Там вдалині он видно замок.
Тихо, гарно. Так, гуляючи лісом, розкажу вам про стоматолога. Була вчора в стоматолога я. І що? Дуже мені сподобалось у креслі, не сидячи, не виходячи з кресла, з кабінету. Мені прям там зробили рентген, розпитали все, що я їм, скільки разів зуби чищу, чи скільки їм шоколада, чи курю, чи п'ю кофе, як я чистю, чим зуби полоскаю. Ну, все-все до самих мілких, будемо казати, питань. Ну і да, зробили мені рентген. Це все, як я говорила, коштує 32 фунти. Це відвідування лікаря і рентген. Дуже мені сподобалось, подивилися все. Ну, те, що мені там далі робити, теж я не буду говорити, що там цей. Але камні почистити на зубах, це чому я кажу, що потрібно це зробити. Це коштує 62 фунти. І записалася я аж на 2 квітня, тому що раніше місця немає. Ну і хочу сказати, щоб ви не переводили 62 фунти зразу в гривні, тому що це вийде така велика сума, і зразу будуть говорити, от у нас тут дешевше, там дорого. Давайте будемо говорити про, ну, будемо, це різні зарплати, різні співвідношення до зарплат, тому що я пам'ятаю, коли ми були в Україні, це теж ще років 4-5 назад я ходила, чистила камні на зубах за 600-800 гривень. Це було дуже дорого. Не знаю, скільки це коштує зараз, тому зуби коштують лікувати кругом дорого. Дешево в Україні тільки тоді, коли ви приїдете туди з українськими, ой, з фунтами, <laughs> поміняєте їх на українську гривню або долари, або євро, тоді вам покажеться дешево. Але зуби лікувати кругом дорого. Що в Європі, що в Англії, що в Україні. Це я до чого веду, щоб не казали, що тут дешево, там дешево, там дорого, цей. Ну, от такі діла. Сподобалось мені і ще, і ще. Прийшло мені запис до лікаря, як я говорила, з моєю рукою. Чекаю я записа вже давненько, да, ну, коротше говоря, до лікаря мені йти 12 липня.
Виходить, що я чекаю цього записа цілий рік. Теж будете говорити, що це дуже довго. Да, це можливо довго, але це у мене не по життєвим показникам, будемо говорити так. Це те, з яким можна жити, з яким можна працювати, але ми хочемо, щоб щось лікар чимось допоміг. І це така хвороба, якщо цей нерв, він болить, він не виліковується вже, мені просто допоможуть. Тому це потрібно чекати довше. Ну, це те, що я хотіла вам розказати. Це, мабуть, м'ята, да, цвіте? Оце таке, як вроді м'ята.
Не знаю, діви понюхай.
А ну. Ні, <laughs> це якась трава. А схожа на м'яту. У кого прекрасне життя? Це у Оскара, да, Оскар? Йому саме краще. Погуляв, покушав і тепер спить ось отут, на диванчику. А чого б і ні?